Сьогодні ми читаємо третій і четвертий розділ приповістей Соломона. Але перед тим, як приступити до читання вивчення Слова Божого, нам потрібно переконатися, що, віруючи в Ісуса Христа, ми маємо спілкування з Богом, і ніякий гріх не розділяє нас. Тому нам потрібно сповідати наші гріхи, і тоді Дух Святий зможе нас вчити істинам Слова Божого, а також сповнити нас своєю силою. Якщо ви не повірили в Ісуса Христа, то головне для вас повірити, що Ісус Христос помер за ваші гріхи на хресті, і тепер по вірі в Нього Бог дарує вам вічне життя і прощення ваших гріхів. Ціль приповістей – навчити дітей практичної мудрості, проникливості, дисципліни і розсудливості. Ціль мудрості – навчити людину правильно ходити перед Богом і зменшити глупоту зла. В третьому і четвертому розділі Соломон перестерігає свого сина прийняти настанову Господню, довіритися йому і бути готовим прийняти його дисципліну. Соломон вказує своєму сину на те, що тільки відносини з Богом зможуть зробити його щасливим і мудрим, чого бажає кожний. Найбільша проблема в житті, якщо це не найбільша криза, полягає в тому, що кожен бажає отримати все якнайшвидше і відразу. І Соломон знову і знову показує своєму сину гріховну глупоту такого шляху, відділеного від Бога. Ця практична настанова в третьому розділі може бути підсумована слідуючим чином. Зберігай мої заповіді і живи в мирі. Виконання заповідей забезпечить тобі добре ім'я у Бога і людей. Довіра Господу зробить прямими твої дороги. Страх Господній зціляє. Віддавай шану Господу з маєтку твого, і Бог нагородить ще більшою здібністю робити це. Не відкидай дисципліну Божу, це доказ батьківської любові. Починаючи з тринадцятого вірша третього розділу і в четвертому розділі, Соломон говорить про мудрість. Батько Соломона Давид виховував і навчав його мудрості, і тепер Соломон бажає передати цю мудрість своїм синам, тому що надбання мудрості принесе благословіння в житті дитини і збереже її від впливу нечестивих людей. Мудрість вчить дітей ходити шляхом праведних, бо це дорога Бога Отця. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Читаймо і вивчаймо Біблію з нашими дітьми. Передаваймо божественну мудрість їм щодня.